Загалом 1500 квадратних метрів. Ну, це все перекривається тепер.
Зведення шатрового даху Ічнянської міської лікарні на місці плоского сягає фінішу. Як розповіла Суспільному ічнянська міська голова Олена Бутурлим, перші 30% робіт виконали торік за близько мільйон гривень від місцевих аграріїв та підприємців. До решти 60% повернулися 1 серпня.
Почали з демонтажу. Тут же ж були так звані шпаківні, вентиляційні шахти. Демонтували ці шахти, знімали плити перекриття, стіни, все на низ спускали. От, підготовчі роботи по периметру підготували для стін 5 рядів кирпича.
Виставили мурлати, прогони, набили гідробар'єр і забили 90% обрешотки.
Олександр Романюк розповів, що після накриття каркасу металочерепицею дах утеплять.
Стелиться бар'єр під вату, 200 вати і зверху закриваємо бар'єром.
Зі слів Олени Бутурлим, цей етап ремонту даху профінансував благодійний фонд, який виділив на це 5,5 мільйонів гривень. Всі роботи по даху планують завершити у найближчі дні.
Далі вже будемо говорити і починати працювати по ремонтних роботах другого поверху. Тобто вже безпосередньо операційна, хірургія, реанімація, двохмісна палата, індивідуальний санвузол, візуалізація вже лікарні є, проекти вже є.
Цю частину робіт разом із фондом профінансують діючі французькі міста-партнери Ічні – Авранш, Пломер та потенційне Сарсель.
Сума, яка повинна надійти і на цей рік, і вже ми плануємо і на наступний рік, то це великі кошти, це сотні тисяч євро. Наповнення бюджету в умовах війни – це надскладне питання. І ми можливостей таких не маємо. Чекати від держави, в умовах війни теж. Зараз держава повинна забезпечити перемогу. Це найголовніше. А залишається тільки сподіватися і звертатися до донорів.
Михайло Острик, який очолює хірургічне відділення лікарні, розповів, що фактично дах припинив протікати із тиждень тому. Нині про той період нагадують чорні від грибку стіни та плями вологи на стелі. Через це відділення, де здійснюють до 300 операцій на рік, могли закрити.
Из-за того, что постоянно замокало, промокало, грибковая инфекция, штукатурка осыпалась. Поэтому признали отделение аварийным, временно перевели в бывшее гинекологическое отделение.
Зі слів Михайла Острика, лікарня має ще одну потребу – новий ліфт для транспортування хворих. Надія Мартишко, Дмитро Потіпака, Суспільне новини, Чернігів.